Привіт мудрим і небайдужим. День насичений новинами, але деякі з них особливо цікаві. Ну, перша новина – це суд над ТЦКшником. Суд над ТЦКшником, який не виконав план по мобілізації. У нас все найгірше з Радянського Союзу перейшло у спадок. Це недолуге планування, воно стосується і податків, і штрафів, та? Карають податківців, правоохоронців. Перших за те, що не зібрали податків, та й за штрафи, що мало зібрали, а других за те, що мало оштрафували. Ну, і бачите, зараз карають ТЦКшника, намагаються покарати через суд. Не за те, що він бив, катував, бусифікував, а за те, що не виконав план по мобілізації. Ну, суд його виправдав, він аргументом навів те, що нема кого мобілізувати, нема кого бусифікувати, але це на здорову голову, звичайно, не налазить. Друга новина, яка менш гучна, але, як на мене, дуже вагома для нашого майбутнього, це фактично зміна стратегічного партнера. Зеленський вже не приховано пропагує Францію і Британію, каже, що вони повинні представляти Європу на перемовинах з Росією. Відбувається конфлікт щодо угоди. Не думав Зеленський про угоду про надра, хоча вона могла бути краща, та? Якщо говорити там в позиціях для цілої держави. Але не думав він тоді, коли бикував в овальному кабінеті, коли показував свою браваду і свої понти. А зараз угода, ну, справді вона в багатьох пунктах погана. Але це угода, єдиний шанс для українців все-таки зберегти якомога більше людей. Росія тисне і буде тиснути. Тому передати в управління надра, та не тільки надра, це єдиний шанс. Ну, але, звичайно, це не влаштовує Зеленського, його банду, вони самі хочуть з цього прикурювати і тому пручаються. Надіятися на Францію, Британію, ну, це, як на мене, дуже наївно. Приведу лише деякі цифри. Збройні сили Британії трошки більше 170 тисяч, так? Збройні сили Франції близько 200 тисяч, а для порівняння Збройні сили США 1 300 000. Трошки більше. Тільки США мають можливості протистояти Росії, не кажучи вже про досвід Збройних сил і т.д. і т.п. А Франція, ну, щоб не було так, знаєте, мовою оригінала, поматросять і бросять, а потім прийдеться все одно. Потім прийдеться все одно повзти до США, і тоді буде ситуація значно гірша, як і ситуація з мирною угодою, яка могла бути краще ще в квітні-травні 22-го року. Ну, Зеленський про це не думає. Перемир'я на Чорному морі буде, всі питання майже врегульовані. І, до речі, це перемир'я, це Теж момент. Трамп може відзвітуватися, що, бачите, я все, що міг, зробив, ну а далі не вийшло, зірвалося, умиє руки і тим самим розв'яже руки для самого Путіна. Тому, друзі, складна ситуація. З позитивних новин те, що українці прокидаються, незважаючи на тих зазомбованих, які все ще підтримують Зеленського і вважають, що можна воювати навіть без американської допомоги. Хоча без американської допомоги, я думаю, шансів у нас немає, і ми падемо через пару місяців, а за навіть повноцінної підтримки Європи, ну, протягнемо ще до кінця року. Але люди прозрівають і, відповідно, у нас є шанс. Коли батько приходить і мститься за сина, коли син прийде і помститься за батька, коли цей народний супротив виливається в військових адвокатів, то це все мені вказує на те, що у нас є шанси української нації. Ми пручаємося, ми не коримося свавіллю, безпреділу, бусифікації, узурпатору, диктатору. І тому шанси у нас є. Якщо ми не коримось, то ми боремось і ми, знаєте, як <laughs> жаба, кидають її, та, щоб вона не втонула, вона порпалась, порпалась, збила молоко до масла і в такий спосіб вижила. Тому у нас шанси є. Слідкуємо зараз за останніми подіями, що будуть робити США. Я думаю, що якщо конфлікт посилиться, вони запустять в хід всю ту інформацію, яка в них є щодо зловживань Зеленського, і будуть вжиті заходи щодо його відсторонення від влади у мирний спосіб за рахунок політичних сил всередині України. Це був би найкращий варіант, як для мене. І я завжди на ньому ставлю акценти, коли спілкуюся з новими знайомими в Сполучених Штатах Америки. Насправді кандидатури є. Це той самий Арахамія, Девід Браун та сама Юлія Тимошенко. Будь-хто, хто зараз зможе посунути від влади Володимира Зеленського і дати шанс все-таки на якесь мирне врегулювання страшної війни в Україні, будь-хто буде заслуговувати повагу, я думаю, не тільки від мене, а від всіх вас, всіх тих мудрих і небайдужих, які розуміють, що ситуація патова. І затягування її лише поглибить проблему і наразить на небезпеку ще більшу кількість українців.